Маю сівалку супн вісім. Переробив вже три роки нею оце сію. Так, тікай сюди. Така система. Із СЗшки тут. Короче, диски зробив, купляв. Це така тут система. Варив тут. Ось очки. Тут висівний. Тут доварював, оце ж із лижі це зрізав і сюди приварював. Ну, це в мене перший варіант був. Це я чотири штуки зробив, год було так. А там всередині чотири лижі були. Ну, де лижі, воно горне ото. Тоді, а тут працює отлично. А така система тут переробляв. Тут, звісно, морочився трохи. Тут, ну тут воно щось не пішло в мене. То я зробив так, як воно є тут. Розвернув тільки. Така система це. Це в мене перший варіант. Зараз зніму й другий. Це ж тільки тут треба додати ось. Вище піднімати треба. Це я тут додавлю. Швеллер вирізав. Так, це перший варіант. Зараз зніму ще другий.